Вітаю всіх глядачів, радий нашій новій зустрічі. Питання досить неординарне і питання, на яке всі філософи, мудреці усіх попередніх поколінь людства так і не можуть дати відповіді. Якби ми знали конкретно, для чого людина, ну і людство взагалі, то, мабуть, би ми багато чого зрозуміли в нашому існуванні і, можливо, б інакше дивились на той світ, який навколо нас. Тому, коли мова заходить про створення людини, про людство, тут ми можемо викладати лише якісь версії, і не більше того. Справа в тому, що якщо виходити з принципів будови Всесвіту, і про що ми говорили раніше, то один із принципів – це те, що у Всесвіті все має своє призначення, що весь Всесвіт живий і розумний, і відповідно в цьому Всесвіті є відповідні сходинки розуму або складності розуму. Можливо, ви пам'ятаєте, в одній з передач я розповідав, що для того, щоб створити людину, необхідно мати розум більш складний, ніж той, що ми маємо ми з вами. Це відомий вам принцип надлишковості ще з шкільної парти, що коефіцієнт корисної дії не може дорівнювати одиниці. Бо що б ми не робили, завжди мають місце втрати. І якщо ми говоримо про створення людини, то людство, ну і людина не може створити штучно щось подібне до самої себе. Лише щось простіше, бо завжди будуть, ще раз наголошую, втрати. Ми можемо створити системи, об'єкти, які будуть більш прості, ніж сама людина. А для того, щоб створити людину, необхідно мати системи більш складні, більш розумні, ніж ми з вами. І в цьому відношенні можна говорити про рівні розуму, бо той розум, який причетний до нашого з вами буття, він складніший і більш об'ємний, більш е, змістовний і так далі за своїми обсягами, задачами, ніж те, що ми можемо з вами. А над ним, для того, щоб створити той розум, має бути ще розумніша система. І так ще вище і вище. Тобто має бути той розум, який не просто вміщується в цьому всесвіті, який причетний до створення нашого з вами всесвіту. При тому, що, ще раз наголошую, що таких всесвітів, як наш, як казав Бог небес Індра, що піску на березі Гангу. Або іншим чином, як різних рослин чи представників флори і фауни в лісі. І теж кожен має своє призначення, свою будову. І завжди за цим є той розум, який причетний до створення того чи іншого не просто світу, а й всесвіту в цілому. Бо в нашому всесвіті дуже багато різних світів. І тут ще е, хочеться звернути вашу увагу на те, що після того, як Бог створює Всесвіт, Він першим же кроком створює своє продовження богів більш нижчого рівня, ніж Творець Всесвіту, а ті ще нижчого. Бо в самій будові якого завгодно Всесвіту лежить три складових. Це матеріальна частина, це інформаційна складова, або проєкт самого Всесвіту, теж ми про це з вами говорили, і той дух енергії, який причетний до втілення цього проєкту в матерію, матеріалізацію цього проєкту. Це з одного боку, як ми звикли, що чи в ка бе, чи десь створюється спочатку проєкт на папері, на зовсім іншій матеріальності. Це не мідь, сталь, не пластик, нічого. Ви пишете якісь значки на папері, це інформація. Інформація на те, що буде потім. А потім приходить той, хто бере ці креслення і втілює їх потім в життя в конкретні деталі, в конкретній конструкції. При тому, що як інформація, так і те, що ми називаємо дух предвічний, вони теж матеріальні. Тільки якщо ми звикли до матеріальності у вигляді речовини, то це складова саме нашого світу з вами. А світи можуть будуватись зовсім за різними принципами. Якщо у нас є такі основні компоненти, як простір, який ми вимірюємо в метрах, час, який вимірюємо там умовно в секундах, є заряди, гравітаційний або масовий ми називаємо, електричний, і ті, до яких ми практично не причетні, це різного типу ядерні чи квантові вже заряди, то подібні речі більше ми нічого додати не можемо. Ще раз, це простір, час і різні заряди, але ці заряди відносяться до речовини. І що цікаво, що структура цієї речовини, вона відповідає цим трьом координатам нашого простору і тій логіці, тій математиці, які ми описують відповідно цей простір і будову цих структур. І математика, якою ми користуємось, відповідає будові цього всесвіту. Якщо змінити будову цього всесвіту, взяти, наприклад, не три координати простору, а чотири, там чи п'ять, вже буде зовсім інша математика, зовсім інші закони, не такі, якими ми користуємося в наших розрахунках, в рішенні наших задач і тому подібне. Це буде інший світ з іншою будовою. І коли ми говоримо про ту ж математику, то всі формули, усе, що ви знаєте, вчили чи в школі, чи в інститутах, оці всі функції, вони відносяться до так званої гіпергеометричної функції. От є така функція, в склад якої входить три координати простору і одна координата часу. І о, вже простими різними е, випадками цієї функції, спрощеними, е, це є всі інші функції, там синуси, косинуси, які ви чули, експоненти і так далі, параболи. Це вже е, окремі випадки цієї гіпергеометричної функції. От, умовно, як долина, в якій росте або ліс, в якому ростуть ці всі функції. Ми ними користуємось, ми їх називаємо аналітичними, вони описують наш світ. Але якщо ми беремо вже інший всесвіт з іншими координатами простору, з більшою кількістю координат часу, там буде зовсім інша будова і зовсім інший ліс, і, відповідно, інша математика. Я це розповідаю до того, що коли ми говоримо про богів, то що таке Бог?
Це та система, яка з самого початку розумніша за нас з вами. І коли, наприклад, от візьмемо представника біосфери, наприклад, того ж кота чи собаку, якому ви щось даєте, там, кеті кетс або ще що-небудь, якого в природі немає. І от він дивиться і думає, от, а звідки ж це у людини? Людина створила таке, чого не існує. Це чудо якесь. А якщо вона може творити чудо, то це ж Бог. Тож все, що відноситься до поняття Бог, це крок за межі того, що ми не знаємо. В світ розуму. А цей світ розуму, ще раз наголошую, від Творця Всесвіту, потім боги нижче, нижчого рівня, чи творці, ще нижчого, в якійсь мірі, як от генеральний конструктор ракети є, а він потім видає, задає вихідні дані для е, тих конструкторів, які роблять двигун, які проєктують систему керування польотом, наземний комплекс і інші складові майбутнього об'єкту. То вже кажуть генеральні конструктори більш низького рівня. І от приблизно аналогічно побудований і цей світ, про який ми з вами, про який ми з вами говоримо. Тобто немає окремого Бога, а з точки зору будови Всесвіту є творець Всесвіту, є боги нижчих рівнів, як відповідальних за окремі частини цього Всесвіту, а у тих ще нижче, і так до тих богів, які, ну, майже доходять до рівня там атомів і елементарних частинок. Ну, тільки знову розуміти Бога не як людину, а як розумну систему, яку описати ми, в принципі, не можемо, бо це об'єкт якби інформаційного світу. Спочатку ще раз проєкт, який створюється, а потім цей проєкт уже втілюється в матерію, і те, що ми бачимо навколо, оце вже втілений світ, його заключна частина, який функціонує і виконує поставлену задачу.
Правда, крім природних богів, а їх ми можемо називати стихіалі або стихії, це різні стани тої ж самої матерії. Є Бог сонячної системи, умовно творець, є творці планет або боги планетарні, є конкретні уже на самій планеті відповідні утворення, які відповідають за ту чи іншу ділянку, як міністри в нашій країні, за той чи інший підрозділ. Це те, що йде якби зверху і відповідає тій програмі, яка закладена в сутність нашого Всесвіту і в ті задачі, які він має виконати. Ну, як отой, е, та рослина чи дуб в лісі, який, починаючи від насінини, який несе той проект, і вже в залежності від зовнішніх обставин виростає в могутній, могутній всесвіт. І до тих пір, поки дає відповідне насіння. А потім він свою задачу виконав, але життя продовжується. Це так звані природні боги. А ще ми теж наголошували, що є ті боги, які створюються штучно, які відповідають свідомості якоїсь множини розумних істот. Це може бути і втілений Бог зверху. Наприклад, мій розум чи розум інтернету потім розподілений в багатьох-багатьох комп'ютерах. Аналогічно, що є той розум, який розподілений в окремих складових того світу, в якому ми є, аж до того, що він, як можна так взяти в лапки, втілений у безлічі якоїсь частини атомів. І ці безлічі атомів виконують теж свою задачу. Ну, свого роду, як бджоли в тому рої, або е, мурахи в мурашнику, не розуміючи, що і як, але вони об'єднані одною задачею, одною енергоінформаційною сутністю. І в даному відношенні е, тут ми можемо теж бути під впливом тих конкретних розумних систем, які зверху діють на нас, і ті, які ми створюємо самі в залежності від зовнішніх обставин і тих посил, які навколо нас формують наше з вами життя. От виникнення, я теж, по-моєму, вам вже говорив, як виникло християнство. Коли на перехресті торгових шляхів а безпосередньо це Палестині, от і в навколишніх територіях, коли треба було спілкуватись уже багатьом племенам, родам і етносам, що треба було те, що пов'язувало всіх єдине ціле в досягненні єдиної задачі, виникла потреба уже не в тих більш простих віруваннях, які були до цього, а якби єдиного Бога свого роду, який би об'єднував єдине ціле ту множину людей, яка вже пов'язана з обміном речей, з конкретними не просто обміном на вигляді бартеру, а якимись замінниками подібних речей, ну, свого роду фінансами початкового рівня. І от тут сформувався вже інший світогляд, інший морально-етичний кодекс, який потребував якогось іншого Бога. І тоді на зміну тому ж Мойсею приходить уже Ісус Христос своїми заповідями, бо ці заповіді повинні бути відповідати новому устрою, новим структурам суспільства. І тоді тій особі, яка це сповідує, вже нові морально-етичні, вже ми привласнюємо якби статус Бога, такого рукотворного Бога. І він нас об'єднує в єдине ціле. Тобто тут треба розрізняти, що на відміну від природних богів, є ще ті боги, які, яких ми створюємо самі завдяки своєму менталітету, своїм зв'язкам, своєму устрою того суспільства, яке навколо нас з вами. Але суспільство весь час розвивається, змінюються взаємовідносини між людьми, змінюються задачі, і ви вже можете побачити, як зараз на тих світових релігіях, які виникли дві тисячі років тому, от саме оцей етап переходу від натурального обміну до того, що ми називаємо зараз майже цивілізованим, пов'язаний з обігом фінансів свого роду, коли і виникло три основних релігії, які відповідали за нові структури, то зараз ми спостерігаємо подібну ситуацію, коли ми переходимо в інформаційний світ, коли змінюється повністю структура суспільства, комунікації, зв'язки, і саме такому стану суспільства відповідає, має відповідати вже новий морально-етичний кодекс. Він і базується на старому, ті заповіді Христа чи е, Мухаммеда, е, чи Будди, вони залишаються. Вони дещо трансформуються і змінюються, і додаються нові.
І тоді виникає потреба в новому рукотворному Богові. Або ж переорієнтація на ті, які відносяться до стихійних. Бо коли ми спочатку просто, чи спочатку у людства е, треба було пояснити якості явища, які навколо, і як з ними взаємодіяти, то це була просто віра від страху перед цими стихіями. То потім е, люди почали е, не просто вірити, а використовувати цю віру в своїх задачах. А зараз, коли людина не просто вірить, а й розуміє, чому вона вірить, це вже інший статус віри. І тоді ми можемо повернутися до тих богів, які були природніми, які відносяться до планетарного Бога, Творця планетарного, відносяться до сонячного Бога, який взагалі над сонячною системою. Вище ми вже вести розмову не будемо, бо то занадто, кажуть, від нас далеко, але тим не менше, десь на найближчі десятиріччя вже з'являться перші паростки тої нової релігії, яка охопить увесь наш з вами земний світ, все людство. Бо є ще такі прикмети старіння чи обезцінення старих релігій. Як на дереві, яке вже виконало свою задачу, і на якому кількість молодих побігів менша за кількість побігів, які засихають, або з'являються хвороби, якісь нарости, все. Подивіться на ті ж зараз церкви, чи мусульманську, чи християнську, скільки там різних сект, скільки розуміння, скільки е, е, всіх толкувань. От. І вони вже, ви самі відчуваєте, не відповідають сучасному стану. <clears throat> Тож, відповідно, можна очікувати найближчим часом, по крайній мірі вже до кінця цього сторіччя, що починає, почне втрачати свою роль християнство, воно перейде на інший рівень. І точно так же це відноситься й до буддизму, і в деякій мірі затримається мусульманство як більш фундаментальне і е, таке зацементоване, можна сказати. Хоча воно в багатьох відношеннях прогресивніше в тому відношенні, що на відміну від християнства, де в центр поставлена людина, і що людина майже центр Всесвіту, то в мусульманство людина на другому плані по відношенню до тих рівнів розуму, які вище.
Звичайно, там є свої перегиби, як кажуть, перегини. От. Але, тим не менше, ця цементація ще буде десь сторіччя два відігравати свою роль над великою множиною людей. Тобто розпадеться ця релігія пізніше за християнство, яке вперше почне е, руйнуватись, а потім і буддизм. Але на зміну їм прийде нова всесвітня релігія, яку ми можемо назвати троянда світу, або багатопелюстковий лотос, ну тут по-різному. Але багато із тих, хто зараз молодий, ще побачить ці паростки. І тут що важливо, що найбільше цьому відповідає відична віра, від слова відати, яка була у наших прабатьків, і з якої, якщо подивитися, як дерево розгалужується, виросли потім практично всі ті світові релігії, про які ми зараз говоримо. Оце те, що стосується богів. От, але коли кажуть так, що вірити чи не вірити, кожен має вірити в того Бога, в якого він вірить. Чому? Тому що це те, що об'єднує нас в єдине ціле з одного боку, великі множини людей, які мають жити і існувати разом за єдиними правилами морально-етичних кодексів. І в цьому відношенні, коли ми говоримо про прийняття якого завгодно рішення, ми завжди враховуємо, крім інформації, оці правила, правила морально-етичного кодексу, так само, як і наші емоції, які от ми маємо інформацію, ми віримо, а не хочеться. І ми так рішення і не можемо прийняти. Мається на увазі позитивне рішення. Оце так, ну, не зовсім, може, коротко, але не так, щоб окреслити всі дрібниці, всього, що стосується поняття Бога, те, що можна сказати сьогодні у відповіді на ваші питання.
Пане Василю,